Сьогодні, починаючи з четвертої години ранку, російські військові здійснили масований ракетний удар по Київському та Салтівському районах міста Харкова. Ракетний удар був здійснений за попередніми даними ракетами типу Х двадцять два, С триста та «Іскандер». Внаслідок цього ракетного удару троє цивільних осіб загинули, більше тридцяти п'яти цивільних осіб отримали поранення. Внаслідок цього ракетного удару постраждало більше двадцяти цивільних об'єктів, в більшості це багатоповерхові житлові будинки. Крім того, був зруйнований навчальний заклад для дітей, хворих на сколіоз. За даним фактом, слідчими Національної поліції внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у даному кримінальному провадженні здійснюється Харківською обласною прокуратурою.